Всім привіт з Вінниччини. Ви на каналі Улюблена садиба. І сьогодні я буду висаджувати селеру кореневу. У мене сорт селери Президент. Завжди я висаджую діамант, висаджувала, але в цьому році спробувала президент. Кажуть, що він менший, що діамант краще росте. Ну, побачимо. Ось я приготувала отак таку грядочку. Я її сюди компосту накидала, перекопала, натягнула ось шнурочку. Тут у мене розсада кореневого селери кореневої. Ось хочу показати, я посадила в щедру землю. Ось таке вийшло. І ось посадила якась універсальна. Не хоче рости зовсім. Я висаджу його зараз в ґрунт. І в мене тут є розбавлений такий курячий послід, він вже збродив. І я трошки додаю. Я як все, все, що я висаджую, я підливаю з самого початку таким не, не дуже насищеним, таким, ну, слабеньким куриним послідом. І зараз я покажу, пороблю ямки і покажу, як садити селеру для того, щоб росли гарні корені, щоб виросли самі ці бульби. Ось так я приготувала ямки. Сюди додала зброжений куриний послід. Отакі, ну десь на відстані, отак, як два таких цих пальці, чи як сказати. Тепер беремо розсаду. Я показую так, як колись мені одна жінка, яка торгувала коренями селери на базарі, вирощувала дуже великий корінь, і вона мені такий, так розповіла, такий відкрила секрет. Я кожен раз так роблю. Так, Джесіка, тікай, тікай, прийшла вже помічниця. І Джесіка, тікай, ти заважаєш. Треба отак зверху на, на саджанці цьому от одірвати самі верхні, отак корінчики, якби оголити трошки стебель цей, щоб корінь був тільки Так не дуже багато, але трошки отак зверху його треба общупати, щоб він був такий, тут росла, корінь ішов сюди, а тут росла оця сама картоплина чи бурячина, як там його сказати. А потім ще я розповім далі, як його вже як у процесі росту, як робити, щоб воно, ця корінець цей наростав величенький. Ну, поки що мені до цієї пори вдавалося таким способом. От я хочу поділитися з вами. Ось так пригортаю корінчика. Ось така получивша саженець. Зараз ще покажу. Беремо у верхній частині отут, треба трошки обірвати корінці. Ось так. Щоб вони були тільки йшли вниз, а тут наростала ця бульба. Ну так не, не фанатично обірвати, ну верхні не так зовсім взяти обірвати коріння. Я думаю, вам зрозуміло як. Ну, таким чином можна трошки додати і попелу. У мене зараз немає його. І отак. А у мене тут перегній добавлений. Я хочу додати, що селеру треба сіяти зарані дуже і зарані й висаджувати. Вона любить е, ґрунт, щоб її висадити, не мучити в стаканчиках. Ну, зараз так потепліло, я ще висаджувала, було ще й холодніше. Не знаю, як далі погода. Я все наблюдаю, у мене тут є дуб отакий росте. І я дивлюся, кажуть, як дуб розпуститься, то не буде заморозків. Ну, дуб ще не розпустився. І може й будуть заморозки, але вона якби і не боїться. Кореневу селеру варто взагалі селеру садити. Це вона дуже корисна. Особливо дуже корисний корінь, корисний корінь селери для чоловіків. Вона лікує простатити, аденому простати і всі ці ліки, які зроблені для лікування аденоми, вони на основі, ну як не всі, звичайно, є й синтетичні ліки, але ці зроблені на основі селери. Селеру дуже корисно їсти. І так що садіть селеру, вирощуйте. Вона росте, і, і, і вона і запашна, і корисна. І Гарна добавка до супів. І так навесні навіть дуже смачні з її коріння салати, з коріння селери, гарно зберігається. Ну, до цієї пори я вирощувала отаким методом, він мене не підводив. Виростила, ну, в цьому році я поміняла сорт. Не знаю, будемо надіятися, що це теж непоганий сорт. Я вже казала, що я тільки вирощувала завжди це селеру кореневу діамант. Один радочок я посадила звичним способом, яким я кожен рік саджу, а другий радочок хочу проекспериментувати. Ось я купила отаке борошно рибне, таке для тварин, якась добавка риба пере... І хочу додати, я сюди, звичайно, додала і посліду цього зброженого водичку цю, а тепер добавлю в кожну ямку оцього борошна трошки. Дам фосфору йому ось так добавлю. І побачу, що з того буде. Отак я зроблю кожну цю луночку. Так, ямочку в кожну. Тут у мене вже, звичайно, лишився, я кращу селеру розсаду вибрала, вже посадила, а тут лишилася у мене вже і хужа ще на один радок, уж така хужа та, що у поганій землі була. Я її добавлю тут фосфору і попробую, побачу, що з цього буде. І поділюся з вами. Ось так я посадила два рядочки селери. Той рядочок краща розсада, а цей рядочок гірша розсада. Ну, сюди я додала рибу кістяної борошна, рибу кістяне борошно. Вона зовсім маленька, ну нічого страшного немає. Я її добренько поляла. І тепер будемо спостерігати, я буду показувати, що з того буде. І покажу, слідкуйте за моїми відео, що робити ще літом, як зробити так, щоб корінь був здоровий, гарний. Щоб виріс гарний корінь. Ось так. Ось такі. Ця паршивенька розсада, ну нічого. Ще хочу показати, як зійшла моя цибулька сіянка. Ось як щетина зійшла. Це сіянка з мого насіння. Я зібрала своє насіння і сіяла разом з вами. Ось уже вона зійшла, гарні такі рядочки.
Ось, напевно, видно. Ось. Я її посіяла густо. Щось прорветься влітку на їжу, на салат, а щось хочу лишити, щоб посадити. Ось моя цибулька, яку я вторік вирощувала із насіння свого. Ось така. І посадила навесні. Це моя, не, не куплена, не, не голландська. Ось така цибулька вже виросла. І ось така цибулька кущова у мене вже. Ось вже чимало. Сходить морквочка, сходять бурячки, ось морквочка сходить. Ось уже. І цибулька, яку я садила із розсади, теж вся стоїть ось як стовпчики. Ось так сонце світить, погано видно, я не можу зняти. Ну, подивіться, як стоїть гарно цибулька. Я її тепер трошки зворушу. А ось цибулька, яку я садила на зиму. Вона вже, звичайно, більша, вона і раніше достигне, чим та, що навесні. Ось така вже вона. Цибуля, яку я висаджувала на, на їжу восени. Ось яка вже вона гарна. Ми вже її рвемо, робимо салати. Зараз салатів хочеться дуже. Ось вона така зелена, гарна. Вже й велика цибулька. Я тут, яка пустить стрілку, лишу на насіння. Я лишаю стрілку, яка прострілкується цибулина. Збираю насіння і ось який гарний результат із своєї сіянки, свого насіння. Том прийшов до мене, Том. Томик. Цибульки хочеш? Ага. Такий мій котуська. А цибулька Тамара теж вже сходить. Я її сіяла, не ходи тут, Том. Я її сіяла ріденько, ось теж вже зійшла. Радочки вже знати. Я вже сьогодні теж трошки її зрушу, щоб видно було. Том, що ти робив? Іди сюди. Іди сюди. Том. А тут кущик у мене є цибулі, це батун. Один кущик, ну вона дуже зарання, я її смикала на їжу. Така вже гарна. В теплиці висаджувала я пророшу цибульку. Там з краю, теж вже гарна.
Це така, що була сіянки, а ось це кущова. Вона кущова така м'якша, смачніша. Ось таку маю вже. У мене редючка, Том, ти вже сюди прибіг. Ось така вже є редючка. Зараз покажу. Ось така редючка. Тут між редькою посіяла шпінат. Забулася, що посіяла редьку. Посіяла, куди вже заліз? Вилізь звідти. Вилізь, поперекидаєш мені. І рукола.